Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Геть брудні руки від генерала і посла Залужного, адже саме він наступний президент. Або вибори, або імпічмент одразу після закінчення війни, неодноразово зазначав Омельченко. Вбивство демократії, конституції на Банковій ніхто не терпітиме, а зрадники або підуть на угоду з слідством, або довічно сидітимуть. Ось що він сказав.
Як кажуть, казніть, обзивайте різними негідними словами. Це ваше право. Я вам скажу одну річ. З нинішньою зеленою владою, настільки прогнившою і корумпованою, колаборантством, зрадництвом, хабарництвом, розкраданням державних бюджетних коштів, на чолі з Зеленським, ми перемогу не здобудемо. Ще раз наголошую. З нинішньою владою зрадників, колаборантів, хабарників, на чолі з Зеленським Єрмаком ми перемоги не здобудемо. Вихід єдиний – негайне, термінове усунення Зеленського і його зеленої команди, дебілів, непрофесіоналів, дилетантів від влади. Це єдиний шлях порятунку України і збереження сотень тисяч життів українців, наших дітей і онуків. І я пропоную це зробити виключно в конституційний спосіб. Так от я не прошу, а вимагаю як генерал. Володимире, дотримайся даного слова. Якщо ти здумаєш, що не триматися, тебе змусять дотриматися військові фронтовики. Ти повинен знати, що вони можуть зробити. Тобі це повинна доповідати контррозвідка і розвідка України. Кого, українці, ви обрали до парламенту? Кого ви обрали президентом? Ви обрали тим, які привели в країну велике горе, велику біду. І ви знаєте що? Не ображайтесь на мене. Мені вже 74 роки, але понад 13,5 мільйонів виборців, або 73% від тих, хто прийшов на вибори, або 45% від зареєстрованих, які обрали дилетанта під час війни, дилетанта, непрофесіонала в військовій, воєнній, безпековій, оборонній, дипломатичній, міжнародній, управлінських сферах президентом України під час війни, вибачте, але ви несете моральну відповідальність. Єрмак не являється державним службовцем. У Єрмака нема жодної підписи розпорядчих в документах. А єдине що?
Що, як сказав Зеленський, я разом з ним прийшов і разом з ним піду. Справедливо буде, якщо вони обидва справедливо підуть разом так, у в'язниці будуть в одній камері. І це їх чекає попереду. Можу в тих матеріалах, які мною розслідувані. Так от, тепер ми знаєте, що, шановний Сергій, питаюся? У особистість міністра оборони, голови Служби безпеки, начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил, я ще не прізвище. Та прийшов би до мене Єрмак з якимись такими речами, кадрового чи інше питання, що залежно від мого настрою, його могли б винести вперед ногами або у хірургічне відділення. І на тому все закінчено. Але перед цим би я попередив би публічно.
А ось що він писав. Текст генерала Омельченка: 24 лютого 22 року через розмінування КПВВ Чонгар і Каланчак на материкову територію України війшли російські війська, які майже без супротиву впродовж 5 днів захоплювали південь країни. Херсон, Мелітополь, Енергодар, заблокували Маріуполь. Друге, мости, які з'єднували півострів Крим з материковою частиною України, мости через річку Дніпро і мости через водоканали зрошувальної системи в Херсонській області не були підірвані або були розміновані за наказом розпорядженням президента Верховного головнокомандувача ЗСУ Зеленського. Третє, наказ військовим по команді про розмінування міг віддати лише головнокомандувач ЗСУ генерал-полковник Руслан Хомчак з 27 березня 20 по 27 липня 21, нині перший заступник секретаря РНБО, отримавши відповідний письмовий наказ від Верховного головнокомандувача ЗСУ Зеленського. Четверте, ці накази Хомчак міг віддати лише підлеглим йому воєначальникам, начальнику інженерних військ ЗСУ генерал-майору Юрію Лукашину, начальнику Центрального управління інженерних військ ЗСУ генерал-лейтенанту Кравчук Миколі Івановичу, командувачу оперативного командування «Південь» генерал-майору Ігорю Палагнюку з липня 19 по 21 або генерал-майору Андрію Ковальчуку з 21 року. П'яте, накази Хомчака повинні були зберігати в штабі оперативного командування «Південь». Штаб знаходиться в місті Одеса, у штабі інженерних військ ЗС України, якщо до цього часу не знищені. Шосте. Саме через дії з ознаками злочинної недбальності або державної зради президента, Верховного головнокомандувача ЗСУ Зеленського і головнокомандувача ЗСУ генерал-полковника Руслана Хомчака російські війська впродовж тижня практично без бою захопили і окупували південь України. Сьоме. Це призвело до жахливих трагічних людських жертв, загибелі десятки тисяч мирних жителів в окупованих містах і селах, декількох тисяч українських військових, підриву окупантами Каховської ГЕС і інших тяжких наслідків. Восьме. Звільнення окупованих південних територій України відбувається суттєвими втратами особового складу ЗСУ. Вся відповідальність за злочинну здачу півдня України з ознаками злочинної недбалості, державної зради, що призвело до багатотисячних людських жертв і інших тяжких трагічних наслідків, лежить в першу чергу на президентові, Верховного головнокомандувача ЗС України Володимиру Зеленському. Нагадаю, що в той час, коли повномасштабне вторгнення російських військ йшло повним ходом, Зеленський, як президент, Верховний головнокомандувач ЗСУ України, заборонив підривати мости, тому що він і його оточення думали не про життя мирного населення і українських військових, а про те, що з боку Росії, як заявив радник глави Офісу президента Подоляк, теж люди, які дбайливо ставитимуться до будинків, мостів і нашої інфраструктури. Однією з головних помилок у перші години після повномасштабного вторгнення Росії була неготовність влади нищити об'єкти інфраструктури або зупинити російських окупантів, вважають в ОП.
У цьому зізнався Подоляк в інтерв'ю «Фактам». На мою думку, одна з ключових помилок – це злочин, пане Подоляк, злочин, а не помилка. Це коли почалося інтенсивне вторгнення, але ніхто, ні наші громадяни, ні військові, ні як ми, як органи управління, не міг повірити в те, що це відбувається в 21 столітті та відбувається з нами. Тобто раннього ранку 24 лютого ми психологічно не були готові підривати мости, зазначив Подоляк. Як би там не було, але Подоляк дав свідчення ЗМІ, які підтвердив, що в діях президента Зеленського є мінімум ознака кримінального правопорушення, злочинна службова недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки, карається позбавленням волі на термін від 2 до 5 років з позбавлення права обіймати посаду чи займатися певною діяльністю на термін до 3 років. Частина 2 стаття 367 КК. Або недбале ставлення військової службової особи Зеленський верховним головнокомандувачем ЗСУ до служби, якщо це заподіяло істотну шкоду, спричинило тяжкі наслідки, внесене в умовах воєнного стану, або карається позбавленням волі на термін від 5 до 8 років. Частина 4 стаття 425 ККУ. Дякую Подоляку за зізнання. Думаю, майбутній суд над Зеленським врахує те, якщо Подоляк піде на угоду із слідством. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.